Інформаційні підсумки п'ятниці 24 жовтня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Загинув через день після ювілею. Із героєм Романом Тимофійчуком попрощалися у Хмельницькому. Придбали за донати. Волонтери мистецької сотні «Гайдамаки» передали ключі від авто бійцям 8-го полку. На крок ближче до енергонезалежності. У Хмельницькому відкрили Центр енергетики та кліматичної нейтральності. Із героєм Романом Тимофійчуком попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Мобілізували чоловіка 1,5 року тому. Він воював у лавах 42-ї окремої механізованої бригади. Роман Тимофійчук загинув на наступний день після свого 50-річного ювілею. У нього залишились батьки і сестра. Поховали героя на Алеї Слави в Раковому.
Щирий, добрий, завжди позвони, як ти там, сестричка моя, як там в тебе діла, як там наша малеча. Бо він був хрещеним батьком моєї дитини. Його покликання це було машинне. Він водій з самого малечка. Планував, що як закінчиться війна, одружиться, дітей народити, виховати. Не судилося. У нього була 42-га окрема механізована бригада. Він був героєм, захищав нас.
Працював водителем в основному. От, а остальне время там і на шиномонтажі, він ще в садик ходив, я його вчив їздити на газоні. Він ще до педалів не доставав. І так я його привчив до цього, і він в основному був з технікою зв'язаний. Більше вже 1,5 року. У нього там і награди є, і грамоти за Харків. 17 числа йому було 50 років. Ми з ним по телефоні общалися, все. 17-го йому було 50 років, ми ще відмічали. 18-го прийшла бумажка, що він погиб.
Зупиніться. Перед вами Герой. Герой на щиті.
На Алеї Слави в Колумбарії сьогодні знайшов останній спочинок герой Віталій Флоря. Мобілізували його у березні 2022 року. Молодший сержант захищав країну в лавах 78-го окремого десантно-штурмового полку. Після отриманих поранень на Сумщині 16 жовтня у київському шпиталі серце героя зупинилося. У воїна залишились мати, брат, дружина та шестимісячна донька. Ключі від крафтера передали спецпризначенцям волонтери мистецької сотні «Гайдамаки». Бус придбали за кошти від благодійних фестивалів в Іванківцях і Чорному острові, а також концертів у Хмельницькому. Автівку переобладнали та пофарбували. З початку повномасштабної війни «Гайдамаки» передали понад 200 машин для різних військових підрозділів. Ірина Аріон розповість більше.
І ще одну автівку для бійців 8-го полку сил спецоперацій придбали волонтери громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки». Збір розпочали у серпні. У селі Іванківці разом з мешканцями Олешина під час благодійного фестивалю зібрали понад 60 тисяч гривень. Більше 100 тисяч задонатили мешканці Чорного острова під час фестивалю у вересні. Долучився і Антонівський старостат. Загалом зібрали 213 тисяч гривень.
Хочемо подякувати нашим волонтерам мистецької сотні «Гайдамаки», які майже цілодобово працюють над цією гарною справою, і вже не одна автівка за стільки років поїхала на фронт. Тому, друзі, «Гайдамаки», Полонські «Гайдамаки», головний медіа-центр. Ось результат нашої спільної з вами роботи.
Волонтер Геннадій Годний допоміг переобладнати автівку за запитом спецпризначенців.
Даний автомобіль був переобладнаний під паливозаправник до 2 тонн. Volkswagen LT – дуже поширена марка за своєю надійністю, простотою в обслуговуванні. Слова подяки хочемо висловити громадській організації «Мистецька сотня Гайдамаки». Саме до них ми звернулися з потребою в даному автомобілі та також всім людям, хто доєднався до своїми донатами до цих зборів.
За добу Малевичі Гайдамаків команда з 5 майстрів-волонтерів пофарбували бус.
Це вже була 85-та автівка, яку ми пофарбували. Також фарбували автівки для наших рейнджерів, для 106-ї ТРО, для 82-ї ДШВ. Кому потрібно який колір, маскировочна, сіра, чорна. Працюємо над нашою спільною перемогою.
99% концертів, котрі зараз дають музиканти гурту «Станза» і фронтмен «Мотороли» Сергій Присяжний разом з гайдамаками – благодійні.
У нас навіть є посвідчення. Ми такі вже тепер посвідчені, освічені гайдамаки. Робимо те, що можемо, те, що вміємо. І як це не банально, але це Найменше взагалі, що ми можемо робити для наших хлопців.
Якщо коротко, або на фронті, або для фронту. От це розумно і правильно. Позиція здорового українця.
На Майдані Незалежності ключі від крафтера передали військовим.
І дякуємо вам, хлопці, за наш захист. Дякуємо. Слава Україні!
Автівка уже побувала у громадах, які долучилися до збору, а гайдамаки розпочали новий, тому що вірять.
Разом ми велика сила.
Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
До лав блекауту запрошує 36-й полк Національної гвардії України. Це підрозділ безпілотних систем, бійці якого зараз нищать ворогів на Донеччині. Служити можна і за контрактом, і після мобілізації, кажуть у військовій частині. Солдатів, які ніколи не працювали з дронами чи квадрокоптерами, готові навчати з нуля. Подробиці знає Вікторія Паламар.
Підрозділ безпілотних систем «Блекаут» 36-го полку Національної гвардії України чекає на новобранців. Для охочих нищити ворога з допомогою сучасних технологій мають багато вакансій.
Авіаційний технік, таким яким є я, зовнішній пілот, який буде напряму знищувати наших ворогів, є авіаційний сапер, який займається вибухівкою, і також водій-оператор. Ці всі посади нашій країні дуже потрібні.
До «Блекауту» запрошують і мобілізованих, і на контракт. Тих, хто ніколи не мав справи з дронами чи коптерами, готові навчати з нуля.
Для того, щоб літати, нам не потрібно щось таке, якась зброя. Для цього може навіть вистачати мобільного телефона або того самого планшета для того, щоб здійснювати перші польоти.
Підрозділи безпілотних систем, кажуть нацгвардійці, зараз активно розвиваються в усіх видах військ. Процес відбору давно відпрацьований. Спочатку співбесіда з кадровиком та командиром, далі медогляд, ВЛК та психологічний тест. Наступний етап – це курс базової загальної військової підготовки.
Далі він вже проходить навчання безпосередньо, яке стосується самих якби безпілотних літальних апаратів. Там він проходить спочатку навчання на тренажерах, використовуючи засоби віртуальної реальності, а вже потім на навчальних дронах.
Мінімальна заробітна плата у підрозділі – 22 тисячі 500 гривень. Для тих, хто виконує завдання у зоні бойових дій, є доплати.
Якщо людина хоче навчатися, якщо людина хоче здобувати військову освіту, відповідно він отримує військові звання, відповідно піднімається по посадах, ну і забезпечення стає більше. Так само, як і воно стає більше від вислуги років.
Бійці підрозділу «Блекаут» виконують бойові завдання на передовій з початку повномасштабного вторгнення. Зараз воюють на Донеччині.
Наші екіпажі виконують завдання саме зі знищення противника та розвідки. Адже, на мою думку, зараз безпілотні літальні апарати – це очі підрозділу.
Їхня головна задача – це збільшити живучість та зменшити ризики щодо втрат особового складу.
У військовій частині наголошують, головне – це навчені та мотивовані бійці, тож запрошують охочих ознайомитися із можливістю служби у підрозділі «Блекаут».
Багато в кого складається міф, що якщо ви, наприклад, прийдете в підрозділ Національної гвардії для того, щоб ознайомитися з цією чи іншою посадою, ви вже завтра будете в війську. Ні. Вас, якщо ви зайшли на територію, з вами переговорять, вас проконсультують і вас відпустять, і ви підете додому для того, щоб собі подумати, чи потрібна вам ця спеціальність, чи, можливо, ви подумаєте і оберете собі іншу спеціальність.
Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.
Куди звертатися, аби оформити соціальні виплати? Про це говорили працівники Пенсійного фонду і управління праці та соціального захисту населення із представниками управляючих муніципальних компаній та ОСББ. Нагадаємо, з 1 липня 2025 року Пенсійний фонд України забезпечує виплату 39 видів допомог, які раніше обліковувались через виконавчі органи місцевого самоврядування. Ірина Муляр детальніше.
Допомога внутрішньо переміщеним особам, стипендії для студентів чи компенсації чорнобильцям. Із 1 липня 2025 року ці виплати здійснює Пенсійний фонд України. Загалом установа нині забезпечує 39 видів соціальних допомог, які раніше виплачували через виконавчі органи місцевого самоврядування.
Найпоширеніші, найтиповіші, скажімо так, це допомога при народженні дитини, допомога особам, які не мають права на пенсію, допомога інвалідам з дитинства і дітям з інвалідністю. Ну, тобто це така категорія населення, яка чутлива, скажімо так, яка потребує уваги.
Втім, аби отримати таку допомогу, не обов'язково звертатись саме до сервісних центрів пенсійного фонду. Заяву, як і раніше, можна подати до приймалень управління праці та соціального захисту населення та до ЦНАПу. Про це говорили під час зустрічі, яку ініціювали в управлінні праці та соціального захисту населення для представників пенсійного фонду, управляючих муніципальних компаній та ОСББ.
До пенсійного фонду передали функції з виплати і призначення даних допомог. А подача документів, тобто заява звернення громадян, так і залишилося в функціоналі соціального захисту і ЦНАПів. В людей не забрали ті точки доступу, куди вони ходили і подавали документи. Їм ті точки доступу залишили і ще додали дві точки доступу В ролі сервісних центрів пенсійного фонду, ну, в місті Хмельницькому це два сервісних центри.
Люди іноді не зовсім орієнтуються, куди ж вони можуть звернутися для того, щоб оформити пільги, субсидії і державні допомоги. Людина може звернутися в те місце, де їй зручно. Надалі ми ці всі звернення передаємо пенсійному фонду на опрацювання.
Нагадаємо, у Хмельницькому працюють три громадські приймальні управління праці та соціального захисту населення. Саме сюди хмельничан закликають звертатись, аби уникнути черг.
Якщо є сьогодні проблема з пільгою, субсидією, допомогою, і якісь є питання, що їх потрібно вирішувати, пенсійному теж вирішать, але там є сьогодні відповідні черги. У нас приймальні не завантажені.
Подати заяву на отримання пенсій, субсидій, пільг та інших видів соціальної допомоги можна і на веб-порталі Пенсійного фонду, а також через мобільний застосунок. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
У Хмельницькому відкрили центр підтримки місцевих політик у сфері енергетики та кліматичної нейтральності. Він стане майданчиком для навчання, досліджень та пошуку інноваційних ідей, що допоможуть громаді ставати більш енергонезалежною. Запрацював центр на базі одного із навчальних корпусів Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Хмельницький – один із шести пілотних обласних центрів, де реалізується грантовий проєкт «ЮКЕН. Україна на шляху до вуглецевої нейтральності». Нині у його межах у місті презентували Центр підтримки місцевих політик у сфері енергетики та кліматичної нейтральності.
Це спільний проект ми презентуємо з нашими науковцями, нашими двома вузами. Це Хмельницький національний університет, Хмельницький університет управління права і Хмельницької міської ради. Ми подали спільну заявку на участь у цьому проєкті, і насправді класно, що Хмельницький став один з пілотних міст. Це насправді дуже крутий крок, тому що тут буде відбуватися колаборація місцевої влади, бізнесу і науковців. І це дуже важливо, тому що сьогодні ми в контексті цього питання досліджуємо кліматичні зміни, досліджуємо зміни безпосередньо енергетичні, і це дуже актуальне питання.
Створили його, аби допомогти громаді стати більш енергонезалежною та екологічною. Запрацював центр на базі одного із навчальних корпусів Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова.
Безумовно, на сьогоднішній день в Україні в умовах війни тема енергоефективності в цілому, тема енергетики, тема довкілля надзвичайно важлива, актуальна, оскільки їй завдається дуже серйозна шкода, і ми всі разом повинні і в рамках даного проекту, і в рамках інших проєктів спільно працювати над тим, щоб вдосконалювати всі ці сфери.
Зокрема, нині у центрі вже працюють над запровадженням адаптивного управління трафіком, яке у майбутньому дозволить зменшити шкідливі викиди та оптимізувати міський рух.
Тут йде про дослідження саме безпосередньо світлофорів, як вони мають працювати для того, аби це впливало на мобільність міста. Ці результати найближчим часом вже будуть, але безпосередньо центр як такий може в подальшому продукувати набагато більше рішень.
Фінансується проєкт Європейським Союзом у рамках програми Horizon Europe. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
В ніч з 25 на 26 жовтня о 4 ранку Україна перейде на зимовий час. Стрілки годинника потрібно перевести на годину назад. Законопроєкт про відмову від сезонного переведення годинників був ухвалений торік, однак президент ще не підписав його. Тому після 26 жовтня українці традиційно зможуть спати на годину довше. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Бережіть себе.